Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Ну а українські воїни продовжують стримувати російських терористів біля Авдіївки на Донеччині. Нагадаємо, останнім часом ворог активізував свої дії на цьому напрямку. Так, напередодні окупанти намагалися штурмом подолати бойовий рубіж оборони, що утримують прикордонники разом з військовослужбовцями однієї з механізованих бригад Збройних сил України. На наших захисників сунула піхота за підтримки артилерії, танків. Утім, утримавши гідну відсіч, ворог відступив.
Віталій Барабаш, начальник Авдіївської МВА, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Віталію. Одразу хочемо почути, як минула ніч в Авдіївці і як зустріли ранок.
Слава Україні, вітаю. Дуже, дуже гаряче на Авдіївському напрямку. Ніч, ну, якщо говорити про громаду, то 13 ракет тільки протягом ночі залетіло в громаду. По позиціям взагалі немає розуміння, там точно їх там не знаю, ну, більше 20 було тільки ракет. Бої не вщухали, взагалі вже четверту добу не вщухають ні вдень, ні вночі. І стрілецькі бої, і, звичайно, працює артилерія цілодобово. <clears throat> Штурмові дії ворога не припиняються, ну, от дійсно, ні вдень, ні вночі. Ситуація дуже складна, дуже напружена, але контрольована.
Пане Віталію, а чи є розуміння, якими силами росіяни це роблять? І, ну, от, зокрема, для розуміння наших глядачів, наскільки важкою є ситуація для Авдіївки, для наших захисників, тому що голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що російські військові використовують фосфор під час ведення наступальних дій в районі Авдіївки. Ну, от можна поєднати відповідь з двома цими моїми питаннями щодо сил і щодо засобів, якими росіяни це роблять.
Три бригади було ворогом перекинуто саме для штурмових дій Авдіївського напрямку. Три бригади, якщо говорити про механізовані бригади, це, ну, умовно кажучи, близько 10 тисяч. Десантні бригади, вони трошки менші, але від цього легше не стає. Дуже багато, ну, в середньому, ну, от перший день 10-го цього загострення на штурм пішло три батальйони, це майже 2000 людей одночасно особового складу. <clears throat> По техніці перший день цього їхнього наступу, такого масованого, ну, близько 100 одиниць техніки протягом доби штурмувала. 11-го техніку вони майже не використовували. 12-го і сьогодні 13-го дуже багато техніки знову їде, колони техніки. Десятки техніки палять наші хлопці і вчора, і позавчора, і в перший день, і сьогодні допалюють цю техніку. Дуже багато резерву, дуже багато в них і особового складу, і техніки. Звичайно, що сподіваємося, що той міст, який нібито я особисто не знаю, бо, чесно кажучи, немає часу <coughs> слідкувати за такими новинами в телеграм-каналах. Ну, вроді як підтверджуючи інформацію, що міст між Ясинуватою і Горлівкою все-таки дійсно склали, то сподіваємося, що це, ну, дуже ускладнить їм логістику по підвозу і БК, і на рахунок цих запальних елементів, з яких вони були, да, дійсно, це є. Ну, горить Авдіївка вся. Буквально, не знаю, там годину тому тільки приїхали з Авдіївки, виїхали звідти. Ну, летить все, б'ють вони з усього, що є в них наявності. І не тільки по позиціям, а й по місту, і по дорозі. Заїжджаючи в місто, ти бачиш одну картину, по дорозі я маю на увазі кількість прильотів, повертаючись назад, картинка міняється як по дорозі, так і в самому місті. Лікарня знову під обстрілами Авдіївська, знову під обстрілами адмінбудівлі. Цей наш волонтерський пункт за 2 доби в цей квадрат 4 ракети. Ну це забагато, це дійсно забагато. Там нема жодного військового, нема жодної одиниці техніки, тобто там просто люди приходять, отримують гуманітарну допомогу. Ну і той факт, що вони б'ють не тільки по місту, по позиціям, по дорозі до міста, вони б'ють останніх декілька діб <clears throat> дуже масово, ну, як вони кажуть, по тилам. Ну, умовно кажучи, можна сказати, там села Очеретинської сусідньої громади наближені до Авдіївки, ну, можна умовно їх розглядати як тили, хоча там, ну, дійсно військових там немає. А коли вони б'ють по дуже віддаленим селам, сьогодні вночі вони вдарили по селу Новоселівка Перша, це Очеретинська громада, вдарили ракетами по будівлі місцевого будинку культури, де зберігалась гуманітарна допомога Очеретинської громади, нашої Авдіївської громади, і згоріла будівля вщент. Ну от вони так, як кажуть, освобождають. І ця допомога гуманітарна, вона була в першу чергу, звичайно, що для фронтових населених пунктів Очеретинської громади та міста Авдіївки.
Пане Віталію, а скільки цивільних лишилося в місті, скільки зараз їх в Авдіївці? Чи є там бодай вцілілі будинки, де вони ховаються? І в який спосіб їм доставляють гуманітарну допомогу, в який спосіб отримують харчі, медикаменти?
Сьогодні на ранок 1621 особа залишається в місті. Вчора виїхала одна людина, позавчора, не дивлячись на таку складну ситуацію, взагалі по логістиці, по дорозі, вдалося нам 5 людей вивезти. Люди зараз намагаються пробитися в телефонному режимі, записатися на евакуацію. І, на жаль, тільки от такі речі спонукають людей все-таки прийняти рішення і виїжджати з міста. От спочатку цього загострення ми припинили завезення гуманітарної допомоги в місто, бо це дуже небезпечно. Тим більш буквально за день до цього в старій частині міста попали під FPV-дрон. Наші хлопці з військової адміністрації, вони розвозили хліб по старій частині міста. Але ж це не говорить про те, що в місті нема продуктів харчування. Все є, і гігієна, і продукти харчування, і медицина є. Ми завжди з початку повномасштабної війни намагались тримати резерв приблизно на 2-2,5 місяці в місті. На рахунок води, то є свердловини. Навіть в таких умовах запускаємо генератори, і люди приходять, вони знають ці локації, приходять набирати води. Хоча от останніх 3 дні майже людей на вулицях нема. Мабуть, спрацьовує цей інстинкт самозбереження, бо кожного дня, на жаль, ми маємо і поранених, і загиблих цивільних в Авдіївці.
За яких умов, пане Віталію, коротко, може наступити момент, коли евакуація буде неможливою? Це для тих, хто все ще залишається в місті або хоче залишатися.
Ми завжди з людьми ще влітку говорили і просили їх на евакуацію. І в першу чергу два аспекти ми їм виділяли. Перше – це погодні умови, і друге – це безпекова складова, коли, не дай Боже, у нас не буде змоги заїжджати в місто. Дорога одна, і вона постійно під обстрілами. Вона під обстрілами не тільки важкої артилерії, там, градами, а й ракетами. Тому от, якщо, не дай Боже, нам переб'ють цей шлях один, він і так зараз 22 кілометри майже постійно під обстрілами.
Зрозуміло. Пане Віталію, дякуємо вам за інформацію. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської МВА, був з нами на зв'язку.